Всім привіт! Сьогодні 14 травня. На днях продав бджолопакети. Зараз покажу, ну, що лишилося, які фости залишились. Покажу, ну, слабші сім'ї. Ну, допустим, хто пам'ятає, цей 35-й вулик перезимував на двох рамочках. Він продав бджолопакет і лишилося три рамочки. Ну, видно, там маточник я вже поставив. Сьогодні вже пройшовся всі сім'ї. Маточники порозкладав маточники вже всі. Сильні сім'ї, ну, зараз покажу. Так, від сильніших сімей. Що лишилося? Ну, магазин. Ну, магазин я так і не знімав. Якщо видно. Ну, там я додавав суші трошки внизу. Бджоли було багато. Багато на виході було рамок. Багато на виході було і суші я додавав. Такі сильні сім'ї. Ну, сім'ї є різні. Ось, допустимо, тут. Тут теж десь лишилося три рамочки, чотири. Ну, переважно лишили сім'ї такі найслабші, то вони лишилися на чотирьох. Середні це 7 рамочок, 6. Ну, сильні це магазин, як то, допустимо, як тут, цієї сім'ї. В сильній сім'ї магазин, ну, як стояв, так і стоїть. Ну, вже якщо подивитися у гніздо. Блін, стамеску не взяв. Ну, бджоли менше стало в магазині навіть, але все одно. Ось так. Ну, те, що показав би ще, неудобно так самому знімати. І покосив вчора теж тут. Так, ну, в середньому це виходить половина лишилася. Ось тут зараз теж подивимося.
Так, 3, 6, 7 рамочок. Маточник. Подивимося тут. Тут теж 7 рамочок. І теж маточник. Так, би показав, який фіс лишився найліпше, але вітер дує, зараз телефон буде здувати з криші. Вже чуть може. Ну, сьогодні можна сказати, що перший день такий льот іде. А то там навіть коли пакети відбирали, не було часу взагалі знімати, бо получається, після обіду почало хмаритися, там вітер був, погода така там. Фотографію там я одну зробив, то я її поставлю. Так, тут ці лежаки. Тут у ці лежаки я зробив одно-двохрамочні отводки. Получається тут і аж туди до кінця. Так. Що обльотники. Обльотники заселив. Но в цьому році дуже-дуже-дуже поганий у нас погода. Ну, погоди нема, то який може бути обльот. Коротше, матки дуже, дуже погано обльотуються. Ось. Дві рамочки, ну десь є три рамочки. Ну от зараз подивимося. Дуже поганий обльот. Можна сказати, що перша партія, іменно перша партія, яку я заселив обльотників, на даний час там пару маток обліталися, ну, а багато маток, ну, взагалі можна сказати, що пропали. Так. Погоди не було, пішли на обльот і не обліталися. Ось. Маточка, якщо буде видно, неплодна. Отут ходить. Нема погоди, нема обльоту. Зараз вже вроді на днях, так якби вже на погоду мало би вийти.
Ось так. Сьогодні опять робив прививку, бо, ну, виходить, роздав, було біля 100 маточників, роздав всім сім'ям. Ну, навіть більше там було. Ну, в мене ж там трошки лишилося. І роздав, виходить, в ці одно-дворамочні отводки. Я, якщо рамка файно печатного розплоду, то робив на одну рамку. А якщо ми, ну, зараз покажу. А якщо рамка не дуже, то, ну, така май середня, то робив на дві рамки. Ну, ось тут, ну, ці отводки я робив вже пару днів назад. Ось так. Одна обов'язково має бути така медово пергова, може така розплодна, але одна мусить бути, ну, одна така май сильно розплодна, одна май слабша. А якщо, допустимо, на одну рамку, то вона має бути такий вінчик медовий поверху. Так, вітер поздував. У той крайній вулик, коли заселяв там, а там був всякий хлам, той коно вулик, той вітер його здув, зараз треба позабирати. На днях вже думаю, може прицеп вивезти на акацію. Позабираю тут навіть такі сильні фостики полишалися і буду їх виїжджати. Відвозити точніше. Льот уже трошки потихканий, ну, сім'ї вже. Ну, ось так. Можна сказати, що відео. Ну, і теж, опять же, заселив, коротше, цей шестирамочний обльотник такий. Так само по рамочки дав. Одну-дві рамочки дав, одну розплоду, одну медову. В цьому році хочу, ну, чуть побистріше, щоб, ну, все зробити. Так, ну, можливо, пізніше що ще покажу. Всім пока.